Вітаю вас, друзі! Радий вас бачити на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося Іса 4 у виконанні гравця з ніком Серега from Ukraine. Швидше за все, ну не швидше за все, 100% даю, що це Сергій з України, мені принаймні так здається, що так перекладається з англійської мови. Так і ми сьогодні граємо проти дев'яток по одній артилерії в команді на мапі Карелія. І зараз будемо дивитися на наші снарядики. До речі, будемо дивитися цей бій, як почуває себе зараз ІС-4 в рандомі в 2024 році. Зараз ми граємо майже повністю всі кумулятивні снаряди. Зараз возить наш Серега, тільки 5 бронебійних снарядів та один осколково-фугасний. Зараз будемо розбиратися, що тут за гармата, так, як я вже сказав. Тут 122-мм гармата стоїть, це 100%. Кумулятивні це голдові снаряди, 440 середньої шкоди за постріл та 340 мм бронепробиття. 920 метрів за секунду літають наші кумулятивні снаряди, а так і бронебійні штук 5 возить, як я вже сказав, наша триплею, теж 440 середньої разової шкоди за постріл та 258 мм бронепробиття. Тільки 8 мм на відстані втрачають бронепробиття наші бронебійні снаряди стандартні. Та залишаються в нас осколково-фугасні снаряди, які мають 530 середньої разової шкоди за постріл та 68 мм бронепробиття. Так, дивлюся так, на швидкість польота снаряда всі майже з однаковою швидкістю літають, тільки кумулятиви на 20 метрів за секунду літають повільніше. І так, ми вже маємо 982 завданої шкоди в кишені, 179 асисту. І дивлячись на мінімапу, ми поїхали на цей напрямок наодинці. Ми маємо дефати базу, але все одно, якщо ви знаєте, що розкатка погана, то ми просто, по суті, нічого не зможемо зробити, тим більше, якщо зараз всі противники на нас впадуть і просто зжеруть нас з потрохами. І шукаємо, наприклад, так, почекайте, щось тут робиться, що тут робиться в цьому бою? Щось незрозуміло. Подивіться, Маус приїжджає просто на центр мапи. На центрі мапи стоїть, не знаю, можливо, у нього якийсь ОБЗ на танкування, можливо, заблоковано броньою, щось там має бути, невідомо. Ми зараз просто тупо стоїмо і чекаємо. Не знаю, можливо, щось писав наш Серега, все може бути, 1-3 рахунок, і ми програємо тільки на 2000 по хітпойнтам. Нікого не можемо знайти, і боїться наш Серега робити якісь активні дії, як я вже сказав, бо тому що ми тільки наодинці. Об'єкт 907, можливо, так, він є у прострілі. Зараз будемо працювати по 907, швидше за все, якщо він ще підставиться. Так, бортик. Трішечки поганими випередження взяли. Але нічого, можливо, зараз ще раз захоче висунутися. Тут Фош Б приїжджає, подивіться, вже просто противники починають дуже сильно нагліти. Ну, саме більше, хто нагліє, на мою, звичайно, суб'єктивну думку, це був Маус, який зараз терпить від нашої союзної артилерії. Бачимо, стан на ньому не спадає, по суті. Працює наш М53, М55, наша артилерія по перезарядці швидше за все, бо тому що Маус на центрі мапи на Карелії. Ну, такого ще не бачив. Ну, але як ви знаєте. Так, подивіться, фошбег. І швидше за все у нас залітає, бо тому що ми стріляли не в лоб йому, він їхав, він був до нас кормою. Ми йому в жопу стріляли, по ідеї, ми мали його пробувати, тим більше кумулятивні снаряди, але, як ви знаєте, в нашій чудовій грі навіть 100% пробиття може не пробити. Тож 1-4 рахунок, і ми вже програємо на 3000 по хітпойнтам на мінімапі, дивлячись, все без змін нібито. Але противники жмуть так наших союзників, зараз прожимають центр мапи, об'єкт 907, ФОШБ, зараз Маус, якщо ще приїде, десь бабаха отут була на лівій частині, боїться наш Серега бабахи, бо тому що тут останній раз світилося ФВ 4005, тут де наша ружка 251 віддала Богові душу, а там приблизно знаходиться бабаха. Знову стоїмо. Не знаю, чому ми стоїмо. О, так, помічаємо, вже їде Маус в нашу сторону. І його вже трішечки понадкусували. Т-30, і нікого не видно, там вони у нас рельєф отут зависокий, вони там в низинці, але 907 знову повертається на попередню позицію. І дуже повільно літають наші кумулятивні снаряди, якими ми зараз працюємо. Якщо, ще раз повторюся, 920 метрів за секунду. Це повільно, тим більше ми зараз стріляємо на відстані за 500 метрів. Але подивіться, 506 вилітає шикарна царська альфа. У нас 440, ще раз нагадаю, 506 вилітає, досить непогано. 462 цього разу вилітає. І дивимося на рахунок. Подивіться, 1-8. Ми програємо в два рази по хітпойнтам на команду. Що нам робити? Не знаю. Обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Робить зараз правильно наш Серега, чи варто було вернутися йому, не знаю. От це таке трішечки спорне питання. Об'єкт 257, що він тут забув, чому він не виїжджав, він швидше за все спить. Так, і ми їдемо, зараз будемо його розминати. Конкверор, у нього залишається менше 1000 хітпонтів, він їде до нас, це 9 рівня. Конкверор, не супер конкверор, а просто конкверор, і він втікає. Конкурор не спить, він відпрацьовував по нашій команді, хто світився, і зараз ми облишили об'єкта 257. Він і так спить, нікуди від нас не втече. Ми зараз працювали по конкурору, але він втікає, ми один постріл даємо туди, другий постріл даємо туди. 431 цього разу вилітає, треба добирати об'єкт 257 та їхати на конкурора. Подивіться, 2, 3, 10, 3, 10 рахунок. Даємо цього разу і по конкурору, і обидва противники залишаються шотні. Маус та Т-30 зараз найближче до нас, невідомо, що десь бабаха тут була. Добираємо об'єкта 257 і зараз будемо швидше за все давити конкурора. Не знаю. Ще раз повторюся, можливо, варто було б нам вернутися, бо тому що ми маємо дефати базу. Дивлячись на мінімапу, там просто противники просто кишать противниками.
Зараз вони просто заїдуть на захоплення нашої бази, що вони зараз і роблять, і зараз просто її і візьмуть. 4309 завданої шкоди в кишені. Їдемо доганяти Конкурора. Так, у нього 194 хітпойнти. Невідомо, що він зараз робив. Не знаю, можливо, це і підставний бій, все може бути, але трішки не виглядало це на підставний бій. Бабаха навіть нас не бачить, <laughs> що це відбувається в цьому бою. Ми зараз на осколкофугасних снарядах працюємо. Вона втікала від нас, швидше за все, але тут уже розвертається, зараз буде давати нам пайку, швидше за все. Два противника, тим часом три противника стоїть на захопленні нашої бази, залишається 6 секунд, так і противники з'їжджають. У нас вже зараз ми працюємо на бронебійних снарядах стандартних, він як мінімум на двохшотний, ми бронебійним снарядом не пробиваємо, ми влучаємо йому в гармату, залишається менше 2 хвилин до кінця бою. СТРВ 103-0 уже приїжджає до нас. Ми його зробили вже шотними. Подивіться, він їде нас таранити. Ну, просто віддався чоловік, за це йому дуже дякуємо. Це лишні хітпойнти, які нам в копілку не бувають. Уже понад 7000 настріляного. Бабаха їде, хоче нас званшотити, але ми зробили це швидше. Залишається ще 5 противників. 5 противників, ну тут подивіться, Маус, об'єкт 405 2К, 121Б, ПТ АМОН, АЕ Phase 1 та ворожа артилерія. Ми її знаходимо і даємо постріл. Залишається тільки 6 снарядиків. 6 снарядиків залишається, 7635 завданої шкоди в кишені. Артилерію ми добираємо чудово. Вже АЕ Phase 1 та ПТ АМОН приїжджають вже до нас. У нас дуже чудові бортики, якими ми витанковуємо. Треба забрати об'єкта 268. Так, що ми робимо? АЕ Phase 1. Залишається менше хвилини до кінця бою. Треба мінусувати ще 121Б. Дуже, дуже небезпечний танк. Так, і в бортик мінусуємо і його. АЕ Phase 1. Треба довертати корпус. У нас понад 8000 настріляного. Довертаємо корпус АЕ Phase 1, зводимося в бортик, так і присилаємо на 447 хітпойнтів. Залишиться два кумулятивних снаряда. І все, у нас уже більше немає. Немає більше снарядиків. Маус приїжджає, подивитися, скільки хітпойнтиків. Віддаємо передостанній свій снарядик. Залишається останній кумулятивний снаряд наш. Останній снарядик, так і який ми і присилаємо по АЕ Phase 1. Я вважаю, бій вартий вашої уваги. Ми боролися до останньої секунди, до останнього хітпойнтика, до останнього нашого снаряда в копілці. Звичайно, ми здобуваємо майстра, основний калібр та воїн на ІСу 4 і настріляли понад 10 тисяч. 10 тисяч 60 завданої шкоди, 7 фрагів, 923 чистого досвіду. Пішли в мінус майже на 14 тисяч срібла. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.